Новий місяць, нові правила мобілізації, відстрочки під загрозою, бронювання змінюється. Вже завтра для тисячів українців правила гри будуть іншими. Хто зможе захистити себе від повістки, а хто опиниться під ризиком призову. Особлива увага чоловікам 50+, кого мобілізують, а хто залишиться в тилу. Чому вік більше не гарантує захисту? Що ж чекає українців уже в лютому? Дивіться просто зараз. Вітаю, це «Україна сьогодні». Рената Асланова і останні події. Лютий 26-го року принесе нові правила мобілізації. Вони торкнуться як роботодавців, так і тисячі військовозобов'язаних чоловіків. Йдеться не лише про призов, а й про відстрочки та бронювання, які для багатьох були єдиним захистом від повістки. Так які ж зміни чекають на українців вже завтра? До 1 лютого 26-го року в Україні діє пільговий період для роботодавців. Працівника можна забронювати у пришвидшеному режимі за 24 години. Але вже з 1 лютого ці правила змінюються. Стандартний термін бронювання знову становитиме 72 години. Забронювати працівника можна, якщо він перебуває на військовому обліку, офіційно працює у держоргані або на критично важливому підприємстві, вчасно уточнив персональні дані до 16 липня 2024 року і не перебуває в розшуку. Втім, швидке перебронювання все ж залишать, але лише за двох умов. Підприємство має чинний статус критично важливого і попередня бронь працівника ще не закінчилась. Фахівці пояснюють, якщо бронь уже спливла або йдеться про нового працівника, чекати доведеться всі 72 години. Окрема увага чоловікам віком від 50 років. Згідно із законом, в Україні можуть мобілізувати військовозобов'язаних від 25 до 60 років, але для старшої вікової категорії діють особливі умови. Чоловіка 50+ можуть призвати, якщо він визнаний придатним за станом здоров'я, не має відстрочки або бронювання і має військово-облікову спеціальність, потрібну армії. Не підлягають призову чоловіки 50+, які визнані непридатними до служби, мають інвалідність, досягли 60 років та мають законну відстрочку. Після 60 років чоловіки можуть служити лише добровільно, за контрактом 60+. Важливий момент: як правило, чоловіків цієї вікової категорії не направляють на передову. Їх залучають до тилових підрозділів, логістики, транспорту, ремонту техніки, зв'язку та забезпечення. Але на тлі цих змін у суспільстві дедалі гучніше звучить питання не лише кого мобілізують, а як саме це відбувається і чи є в цій системі справедливість. Саме про це наступна заява, яка викликала резонанс. Лідер партії «Сила нації» Андрій Пелюховський різко розкритикував чинну систему мобілізації та роботу ТЦК. ТЦК, за його словами, дискредитували державу в очах громадян і асоціюються з беззаконням, свавіллям та корупцією. Численні відео із силовими затриманнями – це, на його думку, не поодинокі інциденти, а системна проблема. Спроби забороняти фіксацію таких дій лише поглиблюють недовіру та спротив у суспільстві. Окремо Пелюховський наголосив на вибірковості мобілізації. Він заявив, що поки одних силоміць доставляють до ТЦК, Представники української еліти та їхні родини перебувають за кордоном, і це остаточно руйнує відчуття справедливості.
Воювати мають усі незалежно від статусу, посади чи фінансових можливостей.
У партії «Сила нації» заявили, що чинна модель мобілізації провалена, а ТЦК перетворилася на інструмент примусу. Серед основних пропозицій – постійний громадський контроль за діями ТЦК, ліквідація ТЦК у нинішньому вигляді, повернення системи військкоматів із чітким обліком резерву, запровадження рекрутингу безпосередньо військовими частинами та відновлення строкової служби без відправлення строковиків на фронт. Але за всіма цими історіями стоять люди, живі, справжні. Історії, які не вміщуються ні в закони, ні в постанови. Бо мобілізація – це не лише повістки, ТЦК чи блокпости. Це вибір, і цей вибір робить 18-річний хлопець. Коли життя лише починається, перед ним були відкриті двері в інше, мирне майбутнє, навчання, море, професія, цивільне життя. Але він обрав форму прикордонника, обрав службу і обрав залишитися. Історія прикордонника з позивним «Одеса». Далі у сюжеті.
Пішов я в армію в 18 років, як тільки закінчив морський коледж. І в мене був вибір піти в плавання, тобто моряком стати, чи піти на срочну службу. Я думаю, не буду косити, та піду на срочну службу. Ну, після того якось кажуть, прикордонні війська. Добре, хорошо. Пройшов базову загальну підготовку і поїхав вже служити в Мукачівський прикордонний загін. Лазили по горам, ловили контрабанду і так далі. Після того, 24 числа, вже почалась війна, і в мене був вибір остатися на срочці, далі продовжувати путь, чи вже підписати контракт і їхати десь вже на війну. Я сразу, недовго думаю, позвонив тату, кажу, я підписую контракт і їду на війну. І він за мною теж саме підписав контракт, теж пішов служити. То я рвався дуже сильно, дуже сильно рвався. От у мене був знайомий мій підполковник, от почалась війна, і він збирав свою команду. А так як я був на срочній службі, я не міг з ними поїхати, бо срочників тоді не брали. І за цього я хотів як швидше підписати контракт. І я буквально 2 дня не встиг підписати контракт і поїхати з ними. Ну, я поїхав сразу в другий виїзд, в другий ПКШР попав і сразу поїхав на другий виїзд, самий перший. Я підписав контракт, пішов служити в складі сразу ПКШР, прикордонної комендатури швидкого реагування. І сразу ми поїхали на східне направлення, на Куп'янський напрямок. Був на Куп'янське, Макіївка. Ну, в основному на Куп'янське над Макіївкою ми були. Потім ми були в Лімані в городі, заходили в город. І потім саме таке гаряче, що було направлення, це Волчанськ. Ми були в центрі города, Бригади прямо в оточенні. У нас була позиція на третьому етажі. І от колись у нас була один день, що нас накрили, все засипало. От эта історія з розовим халатом. І ми виползали на другий етаж. І в той час у мене все розорвано було тут і тут. Ну, як виползали там. І йшов лівень, і ми залітаємо в підвал, залітали в підвал. І я там дивлюсь, розовий халат, а в мене все мокре і розорвано. Я думаю, щоб не заболіть, <laughs> вдіну той розовий халат і вийду. Я ж вдів розовий халат, бронік, каску, взяв автомата та й так і виходили. Найбільш тяжке було, мабуть, бачити своїх хлопців трьохсотими, двохсотими таке. У нас був один момент, у нас був Рома, вони якраз заходили нас міняти. І вони буквально не дійшли кілометр, і їх посікло. І у нас була змога його витащити, але не було змоги витащити, тому що працювала артилерія завжди. Страх — це таке собі, знаєте. Коли грає адреналін більше, то якось забуваєш про страх. Ну, всім страшно, всім страшно, дуже страшно. Даже зараз страшно, коли повітряна тривога десь, ти не знаєш, звідки це прилетить і так далі. Це колись ми теж було в Волчанське. І у нас, коли тишина, артилерія не працює, то це взагалі либо вони йдуть, наступають, либо щось не то. І це треба дивитись прям уважно. І оце було десь, я не пам'ятаю, п'ята чи шоста ранку. І ми, якраз у мене хлопець спав, ми там спали десь, може, по 15 хвилинок максимум всі. Вже істощені такі були, та це були сьомі чи восьмі сутки, що ми були на позиції. І йшла група 8 чоловік, і по одной, по правій стороні вулиці. І в мене хлопець каже, ідуть. Я якраз теж щось так дрімав. І ми недовго думаємо, один забігає в вікно, займає позицію, а між третім і другим етажем там є такі віконця, знаєте, як проходите. І я займаю положення лежачи, і ми відкриваємо вогонь. Той у мене хлопець по-сомалійськи стріляв, це просто неприцільно виводив і стріляв. А я прицільно відпрацював і забрав 5 осіб. Оце мене надихнуло. Тобто я ще кричав, давайте ще, ще, ще. У мене просто була дуже гарна позиція, звідки вони, ну, маловероятно прострілювали. Пам'ятаю, як по мене снайпер працював. Ми його там драконили теж трошки. У нас була така позиція, що ми з уголка вилазили, і у нас було колись СВД, снайперська винтовка. І прилетів КАБ, вона згоріла взагалі. І у нас остався прицел від СВД. А бінокль теж згорів. І ми цим прицелом виглядували з-під стінки і дивились, ну, їх пересування. Бо у нас контакт був 300 метрів до них, але ми їх не трогали. Бо якщо будемо їх трогати, то одразу получимо ответку непогано. Перший от этот виїзд на Куп'янськ, коли ми були, У нас хоч там не особо там бойові, ну теж ноль був, типу, но таких зіткнень дуже мало було. І от це ми коли перший раз взагалі ми приїхали, нас заводили ТРО. І от це ТРО нас заводило. Хорошо, що у нас такий ВОП був, що зразу нас обстріляли. І ми вже після того вже думали, що треба, якщо чуєш выход, зразу падать. І неважливо, що там є. Я пам'ятаю, ми заходили туди, і в мене теж смішний момент був. І мені тут старші казали, типу, якщо чуєш выход, зразу падай. Я це запам'ятав, і ми заходимо, а передо мною така велика лужа була. І я чую выход, і дивлюсь на ту лужу, думаю, ну треба падати. І падаю в ту лужу, встаю, весь мокрий, і йдемо ми далі. Це у нас перший раз обстріляли, і це дало змогу далі якось обережно себе вести. Да, може своїм прикладом показати, що немає тут нічого страшного, якщо ти добре натренований.
А далі історія Богдана із позивним Яриєм, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже 200 колаборантів. Тепер Ярий передає свій бойовий досвід тим, хто вчора був цивільним, щоб вони повернулися живими. Для нього це не формальність, це відповідальність за державу, за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі.
Ростян, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А
Ось да. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже 25 років в ЗСУ служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В 17 років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько 6-7 років. Но в 19-му році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в 2019 році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали, але не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми 7 січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. 16 лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім 24 число, я просинаюся в 5 ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була 400 машин.
Козак прикордонників нас вів і 400 машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За 5 місяців в Покровську ми зловили близько 200 людей і передали СБУ. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов 2 місяці без ЗВП, іменно поліцейського. Мене відправили в Британію на базові сержантські старшинські курси 45 днів. Ми приїхали в листопаді, 17 листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали: ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза FPV-шки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати FPV-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Останній раз на Курську мені осколок ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Ну, в моїх планах служити до пенсії, дослужитися до пенсії і мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб мій син бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники, вони були завжди в пріоритеті, завжди. І третє, що прикордонники, вони служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А що ви думаєте про всі ці події? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.